Більше 5 років в одних руках, в одній родині. По машині зроблено, в принципі, все, що потрібно було зробити. Автомобіль після капітального ремонту мотора, як ви знаєте, ці мотори 1.8 TSI люблять піджирати мастило з заводу. І його переобладнали на ген третє покоління, і тепер ця проблема масложора усунена. Комплект ГРМ також був замінений. Лінзована оптика, леди встановлені, туманочки, красиві легкосплавні диски, гарна літня гума, супорта в червоне пофарбовані, затонована. Виглядає досить акуратно, по-хазяйськи. Зараз перейдемо до салону і побачите, що багато чого зроблено від душі. Камера заднього огляду докомплектована, ліфтбек, але багажник у нас нічим не менше, ніж і в універсалі, шторка є. Тут ми знайдемо поличку, відкриваємо. Тут повний набір інструментів, домкрат, ключ, буксировочний крюк, аварійка і запаска. Це все в автомобілі є. Переходимо далі. Текстильний, комфортний, чистий. Де-інде є такі зачепки, але не смертельно, не критично. Повний електропакет склопідіймачів. В автомобілі є підлокітник. Підстаканників, на жаль, немає. Є така скринька для ваших особистих речей. До речі, в Октавіях, якщо замітите, двері доволі великі, і спинка у нас не втоплена в салоні, а виглядає наружу. Тобто у нас арка, оця дверна, вона йде більша, ширша і виступає за спинку пасажира ззаду. Це дивовижно. Ось чому ці автомобілі такі комфортні. Є електрорегулювання з підігрівом дзеркал заднього огляду. Тут бачимо, власник вже доробив, доукомплектував такими ніштячками, щоб виглядало ще краще, ще лучше. Вмонтована мультимедіа з камерою заднього огляду, навігацією, блютузом. Все працює, при увімкненні задньої передачі одразу вмикається камера. Двозонний клімат-контроль з заправленим кондиціонером. Ревізія цьогоріч проводилась. 233 тисячі кілометрів пробіга. Бардачкові документи з сервісною книжкою. Тут у нас також бардачок такий є. В принципі, машинка їде доволі класно. Мотори динамічні. І той факт, що проблема масложора усунена, це приємно радує. Тож, друзі, за ціною 8200 ви зможете знайти у нас на майданчику отакий класний ліфтбек Skoda Octavia.